Як правильно ставити цілі на рік? Взагалі, постановка цілей, що й в письмовому вигляді, це відмінний спосіб структурувати та полегшити життя. Нащо взагалі записувати свої цілі? Тому що, як то кажуть, що не записано, то цього і немає. Зараз я вам розповім, як легко та швидко скласти план дій. Перше правило трьох цілей. Визначаємо три найголовніші цілі. Це буде те, що вам прийде в голову за 30 секунд, та записуємо їх. Друге, розписуємо, що ми можемо зробити, аби досягнути зазначеної мети. Всі ресурси, що ви в змозі задіяти, і всі способи, що можете придумати, все пишемо. Типу, я хочу набрати підписників, для цього я буду купувати рекламу, придумувати нові рубрики або ускладнювати свій монтаж. Третє, відштовхуючись від другого пункту, пишемо завдання на тиждень. Типу, в моєму випадку, знайти програму для монтажу та навчитися з нею працювати. Чому взагалі ставиться дедлайн на тиждень? Як на мене, це оптимальний термін, щоб зробити свої справи. Якщо буде довше, ви просто будете відкладати свої справи на другий план і робити в останній момент або не робити взагалі. Тепер, користуючись цією інформацією, ви зможете легко скласти план на рік.